Добрий день, Ютуб. Слабонервних і слабим желудком. Можете переключати, далі не дивитися, бо буде кіно про моїх поросят. У нас тиждень ідуть дощі. Зараз трошки розпогодилось, поэтому надо в них почистити. Все мої поросятка, вони чисті. Але в них тут така колобаня. Все, я її качаю вже тиждень. Тиждень, поки йдуть дощі, я її так от качаю. Отаким от насосом. Отуди от. Потому що якщо не качать, то тут буде капець, вони утонуть. Так він валить всю цю гамулу. Ну, зараз я знімаю, якби я не знімав, я б шевелив би лопатою. Він би гущу все б забирав в себе. О. Ну, руки в мене зайняті, поэтому. Отакий ролик. Так що в кого корови. От у мене батько держав корів, бичків. І в сараї була така яма викопана. Ну, бетонний пол, і туди стьок був зроблений. Десь на чотири на п'ять відер. Такий квадрат викопаний. От можна було туди воткнути такого насоса, і він би качав сечу. Да, руки в мене зайняті, оце жиденьке він би забрав. А так не було кому колотить. Все, такий ролик.